З усіх осеней, що були у мене, напевно, ця найважча. Хризантемні зірки не радують, зовсім колючі. І ніхто вже не подасть знак, яка дорога найкраща. Світло гасне в кімнаті. Це я закриваю очі. Закриваю очі і бачу розсипані намистини по траві, бите скло та синьо-жовті цвинтарі попід шляхами. Дивне світло там, що яріє навіть у мене всередині. Дивне, ніби хто приходить з дверей і лишається світлом з нами. А хтось іде від мене, щоб повернутися, а хтось вже назавжди. І простеляється від, до мого серця така собі жива дорога. Тонкі нитки рвуться, плутаються і йдуть за світи. Залиши мені моїх людей, кожен день прошу Бога.